Привіт, друзі! Сьогодні я зібрав топ найсмішніших аніме останніх років, які не переходять межу абсурду. Буде тонкий гумор, приємні персонажі, життєві ситуації і жодної карикатурної вакханалії. По старій традиції нагадаю, що цей топ доволі умовний, кожне аніме гарне по-своєму. Не будемо затягувати. І так, аніме номер 5. Пітьма всередині мене. Аніме розповідає історію Кйотаро Ічикави. Замкнутий школяр з похмурою уявою, який мріє про вбивство своїх однокласників, особливо Анни Ямади, найпопулярнішої дівчини класу. Однак, після випадкової зустрічі в шкільній бібліотеці він поступово бачить її іншою, незграбною, трошки дивною, але й неймовірно милою. З часом його фантазії змінюються на ніжні почуття, а сюжет з темного слайсу життя перетворюється на справжню романтичну історію ставлення себе і стосунків. Щирість і делікатність зображення підліткових переживань, тривоги, соціальна ізоляція, першочуття – все це зроблено з тонким візуальним та музикальним супроводом, створює затишну атмосферу. Кагуя сама «Кохання як війна». Це не просто романтична комедія, це стратегічна битва двох геніїв, у якій зізнатися в коханні – це поразка. У центрі сюжету Кагуя та Шірогане, два найкращі учнів елітної академії, обоє безтямно закохані в одне одного, але через свою гордість і впертість вони перетворюють звичайні любовні ситуації на справжнє інтелектуальне протистояння. Кожна серія – це психологічний двобій, наповнений перебільшеною драматичністю, геніальними планами і несподіваними поворотами. І все це в супроводі харизматичних персонажів, божевільного гумору і чудової анімації. Кагуя сама – це ідеальне поєднання розумного гумору, щирих емоцій і нестандартного підходу до романтики. Але попри свою креативність, шоу не завжди однаково потужно тримає напругу у всіх сезонах, а стилі оповіді не на кожен смак. Злидні Бошкаш. У світі, де баланс удачі визначає гармонію між силами, з'являється героїня Сакура, дівчина, яка має неймовірну удачу, красу, багатство та інтелект. Проблема в тому, що вона не просто щаслива, вона буквально висмоктує удачу з усього довкола себе, що порушує баланс. Щоб усе виправити, до неї посилають богиню злиднів Момідзі, яка має повернути удачу світу. Але замість спокійного відновлення порядку починається абсурдна війна між двома протилежностями – розбещеною красунею та неохайною нещасною богинею. Зіткнення цих характерів породжує феєрію комічних ситуацій, шалених бійок і щирих моментів. Сакура та Модзі – одна із найкращих жіночих пар у жанрі комедії. Їхнє протистояння не тільки веселе, а й розкриває теми дружби, самотності та прийняття себе. Сатана на підробітку.
Колись він був володарем демонів, наводив жах і збирав армії, щоб завоювати світ. Але після поразки від героїні його викинуло через портал просто у сучасну Японію. Без магії, грошей і трону йому довелось влаштуватись працювати в ресторані швидкого харчування, щоб вижити в цьому світі, а його вірний генерал тепер звичайний домогосподар. І все пішло доволі буденно, поки не з'явилась та сама героїня, теж в людському тілі. Мао Садао, він же повелитель демонів, це харизматичний, але несподівано приземлений та практичний персонаж. Його не хвилює панування над світом, якщо можна заробити бонуси на зміні або купити знижений набір. Його зміна цілей і цінностей в світі, де немає магії, дуже смішна і водночас глибока. Він залишається собою, але адаптується, і це викликає повагу. Свято ляльок. У центру сюжету мафіозник на ім'я Нітта, життя якого змінюється, коли в його квартирі з'являється дівчина з телекінетичними здібностями на ім'я Ханна. Вона майже нічого не розуміє та має неймовірну силу. І хоча спочатку Ніта намагався позбутися її, але потім звикає і навіть починає піклуватись. Згодом з'являються і інші дівчата з такими ж здібностями, і ситуація стає ще смішнішою і хаотичнішою. Свято ляльок має сильний комедійний потенціал. Гумор не примітивний, а тонкий, абсурдний і динамічний, часто на контрасті між серйозністю персонажів і абсурдністю ситуацій. А головне – глибина. Під гумором ховаються несподівані серйозні теми, соціальна нерівність, прийняття, родинні зв'язки. І на цьому все. Якщо хоча б одне із цих аніме змусило тебе посміхнутись або дати до списку переглянути, то місія виконана. Пиши в коментарях, яке з цих твоє улюблене або яке б ти додав до цього списку. Дякую за перегляд, до зустрічі!